Базою до боротьби із гнилями на соняшника є сівозміна. Розміщення після кращих попередників, таких як стерньові колосові культури, а також деякі просапні. Потрібно обирати тільки гібрид, який адаптивний до умов вашого вирощування, тільки гібрид, який має найвищі показники стійкості до збудників хвороб. Максимально протруєне насіння від збудників хвороб, які проявляються на стадії розвитку, тобто фунгіцидний, інсектицидний протруйник, бажано, щоб це був комплексний фунгіцид і інсектицид. Обов'язково не загущуйте ваші посіви. Використовуйте мінімум один раз фунгіциди до бутонізації із групи триазолів та стробілуринів. А також використовуйте інсектициди для боротьби із шкідниками, які шкодять конкретно соняшнику. Під час завершення вегетації самі прогнозуєте, чи потрібно вам використовувати десиканти для того, щоб зупинити гниття, якщо воно різко проявилося, або пришвидшити дозрівання. Після збирання врожаю обов'язково потрібно дбати про рослинні рештки. Тоді у вас буде все добре, і я вам цього бажаю.